Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо куштувати отакий супчик від торгової марки «Сто пудів». Вже є одне відео на каналі, коли ми пробували інший продукт від цього бренду. І сьогодні настав час скуштувати такий супчик, поки закипає чайник, 31 грам. Одна порція, тільки залити окропом, зроблено в Україні. Спосіб приготування дуже простий: відкрити пакетик, додати 300 мг окропу приблизно до відмітки номер 7 на шкалі та закрити замок в пакеті і дати постояти 5-7 хвилин. І попробуємо, що воно таке. Перший мені не дуже сподобався, але в холодну пору року я вважаю, що зігрітися такою кружечкою супчика, посьорбати те, що треба. Зараз на екрані ви бачите склад. Подивимося, як він виглядає, як він на смак і адреса виробництва. Також є веб-сайт, де є багато представлено асортименту від цього виробника. Отже, чайничок у нас зараз закипів, відкриємо і залиємо. Ось так виглядає сама суміш, зовсім її тут небагато. Дуже зручно, що є zip-застіжка даного виробника, тобто налив одразу в пакетик і перемішуємо ретельно і закриваємо, чекаємо, поки приготується наш перуанський супчик. Все, чекаємо 5 хвилин. Що 5 хвилин, отак виглядає наш супчик. Трішки розбух. І зараз попробуємо, що воно як на смак взагалі. Ну, ви знаєте, трішки не солений, але щось цікаве. Є овочі, цибулька, перчик. А головне, що в холодну пору року дуже можна класно зігрітися таким супчиком. Тому, в принципі, мені подобається. Але не солений. Отак, ще раз вигляд. Дякую всім за перегляд і приємного апетиту.